Основними критеріями при виборі корпусу ПК є продумана конструкція, якісне охолодження, зручність збирання, привабливий дизайн та доступна ціна. Сьогодні у нас на огляді корпус Vinga Darklight, який цілком задовольняє цим критеріям і за сукупністю характеристик та можливостей може стати достойним вибором у бюджетному сегменті. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся і ставте вподобайки. Так от, Vinga Darklight пропонує стриманий та водночас стильний зовнішній вигляд з містким внутрішнім простором. Шасі виготовлено товщиною 0,7 мм, скляну ліву бокову панель і передню суцільною перфорацією. Плюс у нього без проблем можна встановити відеокарту довжиною до 400 мм, а максимальна висота повітряного кулеру становить 175 мм. І усе це за ціною 1799 гривень. Цікаво? Тож давайте на практиці перевіримо переваги та недоліки цієї моделі. Однак традиційно почнемо з таблички специфікацій. Корпус постачається у звичній картонній коробці з монохромною поліграфією. На правому боці можна знайти його ключові особливості, а отвори додають зручності під час транспортування. Комплект постачання включає в себе лише гвинти для кріплення компонентів та одноразові стяжки. Корпус Vinga Darklight має стриманий дизайн, який без проблем впишеться у більшість інтер'єрів. Це повноформатний вертикальний Midi Tower, який має досить великі габарити, як для своєї категорії – 460 на 230 на 470 мм. Передня панель отримала майже суцільну перфорацію у вигляді сітки з квадратних отворів із логотипом Vinga внизу. Отже, можемо розраховувати на якісну вентиляцію. Вона розділена на дві частини – пластикову рамку та металеву перфоровану сітку. Остання кріпиться до рамки чотирма магнітами зверху та вставляється в пази внизу. Рамка ж кріпиться до передньої стінки шасі з допомогою пластикових фіксаторів і легко демонтується. За нею бачимо посадкові місця для встановлення радіатора РСО до 360 мм або ж 320 чи 140 мм вентиляторів. Однак самих комплектних вентиляторів та знімного фільтра тут не передбачено. Верхня панель тут не знімається. Ближче до лівої боковини є перфорація, яка вкриває майже всю поверхню та має пиловий фільтр з магнітним кріпленням. Під нею теж можна встановити радіатор РСО довжиною до 360 мм, 320 або ж два 140 мм вентилятори.
Інтерфейси та органи управління розташовані на верхній панелі біля правої частини. Кнопка для перемикання режимів підсвітки, кнопка перезапуску, два аудіороз'єми для навушників та мікрофона, два USB 2.0 та один 3.0, а також квадратна кнопка запуску ПК. По периметру кнопки увімкнення є індикатор живлення та активності доступу до накопичувачів. Перейдемо до тильної панелі. Зверху знаходиться місце для кріплення одного 120 або 140 мм вентилятора з можливістю регулювання по висоті. Самого ж вентилятора і тут немає. Зліва від перфорації знаходяться 7 одноразових вентильованих заглушок карт розширення. Праворуч від них є два гвинти, які можна відкрутити та змінити орієнтацію платформи із заглушками на вертикальне положення. Це дозволить розмістити відеокарту паралельно до материнської плати. Для цього на перфорованому кожусі джерела живлення передбачені отвори кріплення райзера. На дні корпуса є 4 пластикові ніжки висотою 27 мм з пом'якшеними накладками, які забезпечують простір для охолодження блока живлення. Половина нижньої панелі має перфорацію та вкрита квадратним магнітним пиловим фільтром із ручкою. Ближче до передньої частини знаходяться болти кріплення кожика з накопичувачами. Далі розглянемо бокові панелі. Права має товщину 0,7 мм та кріпиться двома гвинтами з накаткою. Вона містить перфоровану область прямокутної форми. Ліва ж виконана зі скла товщиною майже 3 мм. Навколо останнього є металева рамка із пазами та двома гвинтами з накаткою для кріплення. Всередині Vinga Darklight має достатній простір для габаритних компонентів та класичне компонування з нижнім розташуванням блока живлення. Виробником встановлено три ряди стійок для материнської плати. Сюди можна встановити дошки від Mini ITX до eATX. Піддон під материнську плату має великий прямокутний отвір, який дозволить зручно встановити та демонтувати систему охолодження процесора з опорною пластиною. Максимальна висота башти повітряного кулера, як вже казали, при цьому становить 175 мм. Поруч є 5 прямокутних отворів для прокладання кабелів, на жаль, без пластикових чи гумових вставок. Виробником заявлена підтримка відеокарт довжиною до 400 мм. З урахуванням цього обмеження у виборі відеокарти та повітряного кулера можна вважати мінімальними. У правій частині піддону є перфорована область із кріпленнями під два додаткових вентилятори на 120 мм. Верхня площина кожуха БЖ має суцільну перфорацію, що забезпечує кращий потік повітря до відеокарти. Навколо неї є опціональні посадкові місця для пари 120 мм вентиляторів. Спереду верхньої частини кожуху є прямокутний отвір для можливості встановлення вентиляторів або радіатора водянки. За піддоном материнської плати достатньо місця для зручного укладання кабелів. Відстань від нього до правої боковини становить 2,5 см.
Для кріплення стяжок передбачено багато виступів у різних місцях. Виріз для встановлення процесорного кулера та отвори для кабелів мають гладку обробку для безпеки. До лівої нижньої стінки корпуса кріпиться знімний кошик для встановлення пари накопичувачів на 3,5 дюйма. Доступно два положення кошика: ближче до передньої стінки для встановлення довгого блока живлення та ближче до центру на випадок встановлення довгого радіатора на передній стінці шасі. Нижче великого отвору у піддоні є два посадкові місця для встановлення 2,5 дюймових накопичувачів. Кабелі, що йдуть від передньої панелі, мають зручну для збирання системи довжину. Для тестування корпуса ми зібрали ось таку систему. Жодних проблем з цим не виникло, а під час роботи не помітили сторонніх звуків чи вібрації. Для повноти картини ми провели тестування корпуса Vinga Darklight з чотирма 120-мм вентиляторами Vinga RGB Fan 06, які працювали на максимальних обертах 1100 на хвилину. Швидкість вентилятора процесорного кулера була 1300 обертів на хвилину. Вони не додавали зайвого шуму. А от температура повітря у цей час досягала плюс 32 градусів, що, звісно, додатково навантажило систему охолодження. Тому в BIOS для процесора були увімкнені ліміти. Під час тестування в утиліті AIDA 64, яка навантажує CPU, ми виявили, що різниця між температурами процесора на відкритому стенді та всередині корпусу склала лише 3 градуси. Температура відеокарти в корпусі виявилась на 3 градуса більшою за відкритий стенд, що в цілому свідчить про хорошу вентиляцію. Решта компонентів системного блоку прогрілась на додаткові 1-4 градуси. У бенчмарку 3DMark Time Spy Extreme навантаження отримали одночасно процесор і відеокарта. Температура CPU в корпусі була більшою на 6 градусів, а відеокарта майже не відчула різниці і була теплішою лише на 1 градус. У FurMark різниця температур не сильно змінилась. Процесор у порівнянні з відкритим стендом став гарячішим на 7 градусів, а температура відеокарти залишилася плюс 1. Тож можна із впевненістю сказати, що корпус Vinga Darklight здатний ефективно охолоджувати сучасні гарячі комплектуючі. Корпус Vinga Darklight є вдалим поєднанням якісного виконання та низької вартості. З метою зниження ціни він не має комплектних вентиляторів та фронтального знімного фільтра. Проте при встановленні вже 4 вентиляторів корпус добре справляється з охолодженням потужних систем. Незважаючи на доступну ціну, якість його збірки знаходиться на високому рівні, а товщина металу має поважні 0,7 мм.
Корпус має стриманий класичний дизайн із передньою перфорованою стінкою, що органічно впишеться у більшість інтер'єрів. Для естетів цілком достатньо наявності лівої бічної панелі з прозорого загартованого скла, яке сприяє приглушенню загального шуму від вентиляторів систем охолодження. Останні можуть бути як РСО довжиною до 360 мм на верхній та передній панелях, або у вигляді башти повітряного кулера з висотою до 175. Відеокарта поміститься ж довжиною до 400 мм, а посадкове місце для заднього витяжного вентилятора дозволяє встановити 140 мм тиху модель. Велика ж кількість отворів на кожусі БЖ та піддоні материнської плати сприяють зручному кабель-менеджменту. Можливість змінити положення корзини для накопичувачів дозволяє встановити блок живлення довжиною до 240 мм або довгий радіатор РСО на 360 мм. Про зручність теж не забули. Панелі швидко знімаються, а для встановлення компонентів є достатньо простору. З особливостей на думку приходить лише відсутність у комплекті швидкознімного фільтра для передньої панелі. Із забаганок можна ще згадати про відсутність штатних вентиляторів. У підсумку, за свою ціну близько $44, тобто 1799 гривень, Vinga Darklight є оптимальним вибором для тих, хто шукає якісний і доступний корпус з можливістю організувати ефективне охолодження будь-яких комплектуючих. Як то кажуть, дешево і сердито, згодні? Залишайте свої враження від корпусу та огляду у коментарях, підбадьорюйте нас вподобайками та не забувайте підписуватися на канал. Все буде Україна!